Йо-йо-йо, друзі, всім привіт! Сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense, ось, і нам підписник знову кидає трейд, і я його хочу написати Q, О, і він хоче, напевно, нам дати на відео е, дарю, вау, вау, М, дякую, дякую, реально дякую, два штуки, два. Вау, вау, це ж нова лега, вау. Так, давайте її одразу протестимо. А, угу. Так, що в неї? Скільки тут демеджа? Так, в неї тут Splash Damage. Одягаємо це і одягаємо це. Так, і go, go event. Так, let's go. Одразу івентик. Бахнем, перевіримо, що це за лега. Так, все, він одразу тут. Let's go. Так, полетіли сюди. Хм, Так, де він? Ага. Все, полетіли. Let's go. Так, все, ми залетіли вдвох. Let's go. Угу. Так. Я кудись падаю, дивно. Але мені все одно. Бо ми зараз ресетнемося. Reset, ага, все. Ми живі. Так, як воно виглядає? Ой, в неї маленький такий радіус. Так, окей. Бем. І бем. Бем. Так, ну все. Так, друзі, поки розповім про наш розіграш, треба назбирати одну тисячу підписників до вересня цього року. Я це кажу знову, бо е, треба, щоб всі про це знали. Ті, хто е, вперше на цьому каналі і так далі. Тому я вас дуже прошу назбирати одну тисячу підписників до цього е, року в вересні. Ось. Це дуже легко зробити, всього-навсього нажати одну кнопочку підписатись на канал. Ось, а м, нас вже двісті двадцять п'ять людей. Це дуже багато, і я думаю, що ми дуже швидко зможемо назбирати одну тисячу підписників. І я розіграю Годліка Олд до того, як почнеться вересень. Я в це дуже сильно вірю. Ось, а щоб буде прийняти, треба буде прийняти участь, треба бути підписати, підписаним на канал. Ось. Це дуже важливо, бо розіграш саме там буде проходити. Тому так, тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Так, треба срочно ставити цю штуковину, бліна. Блін, в мене грошей нема, окей. На це нам пофіг. О, дякую. Дякую. А, в мене її просто немає. Так, бем, п'ять тисяч плюха. Вау. Ого.
Ого-го. Це прям плюха. Це прям реально плюха. Але воно і коштує тисячу шістсот. Типу, окей, воно погане трошки. Воно реально погане. Для початку, для старту, типу, воно, ну, погане. Не знаю, навіщо воно вообще потрібно. Типу, о, він також свою, свою штуку поставив. Окей, цікаво, що він буде з нею робити? А скільки в неї радіус? п'ятдесят п'ять, вау. Вау, п'ятдесят п'ять радіус. Багатенько, багатенько. Він хоче її прокачати, але я підкачав би спочатку Санту. Угу. Так, а поки, в принципі, можна, напевно, іще підкачати е, своїх Сант. Всіх. О, в нього ця штука працює. Так, він її прокачав. Ого, прикольно стріляє, прикольно. А цей що? Оцей мечем б'є. Окей. Окей. Так, бем. Одразу підкачали. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Накидує знатно. Але плюха така, маленька поки що. Ну, і вона буде завжди маленька, бо ну, це ж не ось ця штуковина лютейсь, лютечка. Так, бем і бем. Угу. О, він продав свого цього, а я поставлю, прокачаю трошки грінлазера. Так, окей. Що в нас тут, в принципі, є? Ну, що в нас є? Нічого в нас нема. Окей. В принципі, в принципі, в принципі, можна його підкачати далі. Але, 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 але. Я знайду завжди свої причини, чому я не хочу його прокачувати. Бо мені треба грінлазера поставити, бо він, він коштує чотири тисячі вісімсот, наприклад. Я його ще представляю сюди тепер. Бем, бем. Хм, окей, не вистачає грошей. Потім трошки підкачаємо його, а поки підкачаємо ось це. Ого, в нього Санти на викачання. А, він ще й не прокачував цю штуку. Окей. В принципі, в принципі, в принципі. Можна жити. Можна реально жити. Е, ще підкачати цю штуку. Так, аж підкачати б її дуже було б знатно добре, але треба ж і ці штуки прокачувати. М, Зато в мене знову не вистачить. Клас. Окей. Я думаю, в принципі, можна зараз і прокачати її. Дочекатися трошки грошей і прокачати. Він мені поки що зовсім не подобається. Він б'є зовсім не по A O E. Він же його прокачав дванадцять тисяч чотириста, ви серйозно? Я ще його не хочу тепер прокачувати. У нього демеджа більше трошки. Ну так, більше. Е, на шість тисяч. Е, але в того A O E. І що в нього ще є? Blast Range. В тебе є Blast Range?
Ні, нема ще. Ще нема, окей. А, ну, накидуйте, накидуйте, я поки отак зроблю. Бем. Щось режим прям лагає сьогодні. Я прям в шоці сьогодні якось. Він прям підлагує знатно. Окей. Так, дрон можемо ставити одразу. Бем, бем. Бігаємо. Сейвимося. І прокачуємо Санту останнього на передостанній рівень. Він вже одного на максимум прокачав. А я не зрозумів, де мій провтик був. Хм. А він хоч свого... Він не прокачав. Блін, прокачай. Блін, реально треба прокачувати. Прокачай. Давайте напишемо. Е, прокачай. Пожу. Цього чела. Ножки ру... цього чела. Його прокачайте. О, дякую. Дякую, дякую, дякую. Дякую. Бо е, він трошки не справляється. дванадцять чотириста це багато. Це дуже багато. Але я зараз їх накоплю. Я їх зараз накоплю реально. Чи прокачав він його? Ще ні. Але я зараз його прокачаю. Я думаю, в нього буде демеджа дофіга. Реально дофіга демеджа буде. Бе-бем. О, ось і A O E радіус з'явився. Так, бем, бем, бем. Ладно, може він і краще. О, Астро з'явився. Клас, шик, бомба. Так, що тут? О, він на максимум його ще викачав. Шикардос. Просто шикардос. Так, він свого продав на чомусь, але ми свого викачали грінлазера. Це дуже добре. А поки що будемо маслити годліка. О, знайшов одразу місце. Може його ще ось так запихнути. Йоу, друзі, я знайшов круте місце, як на мене, для годліка. Бем-бем. Во, я його ще далі запихнув. Е, кльово. Реально кльово. Так, бем, годлік. Я би хотів би годліка одного викачати і потім наставляти цих е, класік, е, класік камеравен, е, камерамен. Ось, я би дуже їх хотів би багатенько наставити, так би, щоб просто жити, жити та чилити. Окей. У нього чотирнадцять тисяч, вау, він десять повинен прокачати, окей. Але окей.
Так, що у нас тут? Е, В принципі, можемо прокачувати знову Годліка. Він вже почав доставати е, своїм цим, але чогось він не хоче поки що стріляти. Бо всіх розносять до того, як він зайшов. О, Уфо. Уфоха перша, е, на кого він заагриться. Так, десять тисяч, в принципі, зараз буде. Зараз, в принципі, десять тисяч одразу буде. Так, а що по цьому радіусу? Ого. п'ятдесят п'ять. Йоу. А, я, а він тут ідеально прям стоїть. Е, типу, там одразу достає. Тут тен, тен, бем. Підкачали ще. Ізічі. А скільки у нього радіус? шістдесят п'ять же ж, так? Так, я не помиляюся, класно. Він АФКшить чомусь. Хм. Чому цікаво? Окей. В принципі. Чому цікаво він АФКшить? А, все, він е, став живий. Let's go. Бем. Підкачали ще. Все easy чи. Хм. Easy, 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 easy. Так, у нас дев'ять тисяч, клас. Це класно. Так, окей. Boss Toilet два точка нуль. Угу. Так, Астра тут стоїть на куті. Шикардосно. Зараз, в принципі, можемо зараз підкачати нашого Годліка і все. І він у нас буде ідеал. Прям ідеальний він. Так, зараз, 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 зараз підкачаємо його. І буде в нас все шик. Ем... Так, ББ. Все, підкачав. Е, він хоче, я так зрозумів, щоб я прокачав трошки цього е, нашого дрона. І, ну, я це, в принципі, зробив. Сподіваюся, що він це саме і хотів. Так, бем-бем-бем. О, Evil Wave, вау. Де, бо, де Evil Wave? Е, о. Де? О, мені тисячу коїнів дало, вау. О, і в мене нова ачівка. Бем. В принципі, в принципі. В принципі, можемо його одразу ось так ставити якось поближче один до одного, щоб вони стояли. І норм дем, і норм range був. Так, він вже третього астру ставить. Я ставлю третього цього чела монстрика, ось цього Classic Cameraman, і Годліка одного. Тому, я думаю, в принципі, У мене дешевші ці юніти. А, в нього ще й цей, цей був. Ось цей чел. Класно. Класно. Так, а що по цьому радіусу? Ідеально, в принципі. О, він вже поставився, класно. Класно, реально клас. Так, а в принципі, в нас тридцять четверта хвиля. Окей, так, підкачали ще. Ага. Вони з ракетницями стоять, вау. Хм. Я би хотів би ще трьох викачати. Двох навіть. Бем. Де би його. О! Ось так. І ось так. Бем. Дивіться всі рівні. А, ага. Так, цей не потрібен. Окей, ось перший рівень. Ось другий, ось третій, а ось четвертий. Класно. Бем-бем. Бем. Так, ну все, ми підкачалися. У нас тепер чотири штуки, в нього чотири астро стоїть. Класно. І ми прям накидаємо е, бомбочок норм. Подиви на мене. А, хм. Так, зараз, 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 зараз. Оу. Цікаво, а чи можна це зробити ще? Хм. Ех, не допригнув. Окей. Зараз, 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 зараз. Мені треба підкачати його просто. Бем. Бем. І цього. М, окей. О, є гроші. Є гроші. Бем. Все, можемо бігти. Можемо бігти. Так. Брим, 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 брим. Е, Одразу запригуємо на автоматі просто. Так. О. Оу. <laughs> Ку. Окей, я пішов. Я пішов, мені треба ставити годліка, напевно. А ще одного. Так, цього радіус крутий, але треба ще гарніше. Тому ми його ставимо ось тут. Бем! Так, в нас сьогодні режим капець як лагає. Мені це зовсім не подобається, але окей. Так, бем-бем. Два рази підкачали годліка. І, в принципі, я... О! Я... А, він вже поставив його, прокачав. Я думав, це мій стоїть. О, в нас стоїть шість моїх базук, один грінлазер та два годліка. Один ще не на максимумі, але окей. В принципі, в принципі, в принципі, ми дуже гарно зараз е, ходимо, проходимо, би так би мовити. Так, бем-бем-бем.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Йоу, а що тут коїться? Вони що, зрозуміли, що так можна робити, і забагали це? Хоча є на кожній карті така пасхалочка, куди можна залізти, щось зробити, щось зробити, подивитись. Бем-бем. Бем. Блін, я теж впав. Треба було не стояти. Оу, no. Ні-ні-ні-ні-ні. О. Бу... Блін, окей. Я не буду поки що лізти туди. Я заліз тоді і впав. Ну і окей. Ого. Ого, у нас тут армія цих челів стоїть. Ем, да. О, підкачали його, ура. Так, що в нас тут коїться? Ми дуже погано зараз ідемо. Значить, оці чели погані. Ці чели дуже погані. Так, що це таке недокачана штука? Окей, все, він виправився. Він прокачав його. М. А поки ми можемо прокачати Годліка на максимум майже. Так, окей. Дрон щось якось дуже довго бігає, бо він, напевно, і цих дефає. Е, а поки що у нас є майже двадцять тисяч. Ем, бем-бем-бем-бум-бум-бум-бум. Де? Де? Все. В принципі, можна ставити ще оцього чела і підкачати його. Все, два рази так. І зараз будемо чекати. І будемо чекати дванадцять тисяч. Окей. Окей, окей, окей. Окей. Ага. Все, в принципі, ми його вже і прокачали. Класно, класно. Можемо ставити ще одного і підкачати його один раз. І чекати, коли. А, мені ж дрона треба тут ще поставити, я забувся. Оу, oh, no. Бем-бем-бем. Бем. Бем-бем. І ще одного такого чела. Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе. І ставимо дрона. Бем-бем-бем. Все. Ми. Давай, давай, давай. Тин-тин-тин. Ми йому допомогли їх цей засейвити. О, дин, дин. Так, всі садяться на цей подаруночок. А, м. Продавай, чел. О, let's go. А, так, в принципі, можемо ставити ще одного чела. А, ще одного такого. Оу. Навіщо мені два? Мені не потрібно два. А, блін.
Угу. Окей, в принципі, можемо поставити їх по периметру ось так. Пем і пем. А, і в мене немає цих місця. А цей тут не потрібен, в принципі. Бо цей. М. О, ми виграли. Йоу. Ну і все, в принципі, ми дуже швиденько розібрались так. Зараз ще трошки по трейдплазам побігаємо. Ну і все. М, окей. Окей. Ага. Ого. Так, все, в принципі, можемо телепортуватись на івент знову, бо нам же ж треба ще й забрати наші подаруночки, які в нас тут є. Так, в нас вже тридцять перший рівень. Як вам таке? Ми тридцятий апнули, і тут два е, тайм цих чела Time Creates. Я їх поки що продавати не хочу і не буду навіть, е, бо м, мені лінь з цим займатися. Просто закидаємо і ще раз ось цього годлика я буду розігрувати в е, цьому вересні, якщо ви не збираєте одну тисячу підписників. Ось. А я в це дуже е, сильно вірю. І я це навіть знаю, що ви це зробите. Так, що тут по, по post office? Нічого. Я би хотів би продати нашого чела, оцього, як він називається, інженера. Ось, і все, в принципі. Угу. Так, окей. Окей, окей, окей. Угу. Так, ну давайте швидше. Так, все, ми загрузилися. І ще й так козирно можемо одразу бігти. О, Clockman Spider за сто дев'яносто дев'ять гемів купили. Клас. О, цей по п'ятдесят easy. Купуємо. О, за п'ятдесят гемів купилися. О, за сорок дев'ять також я би хотів би. Блін, його вже немає, його купили. Окей. Так, ультимейти немає. На. О, за дванадцять тисяч гад... Гадина така виставила. Мені перебиває ціну, але мені все одно. Так, за сто десять гемів. Хм. Ну, це мій, так би мовити, цей. Я його буду залишати собі. Ось. Так, що в нас тут є? Клокмен за вісімдесят дев'ять тисяч. Окей, я зрозумів. Е, хм. Що ж тут таке крутецьке є вообще? А, ніхто нічого не має, тому ми телепортуємося і будемо чекати, а, щоб ми могли продати нашого цього. М. М. Ну, як він називається? Нашого інженера ось. Я би дуже, дуже, дуже хотів би це зробити. М. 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 Так, окей.
Чого ми так довго цей загружаємось? Ура! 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 Так, все. Окей. В принципі, я думаю, ми класно сьогодні пограли. Мені чел подарував е, цього, ого, за шістсот тисяч. Мені чел подарував крутецького юніта. Дякую йому дуже, ось такого. Е, дякую дуже. Е, і, в принципі, е, в нас є інженер, тому ми багаті на районі. Так. Що ще по трейдплазам? Чого ніде нічого нема? М, окей. М. М, так, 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 так. О, все, ура. Урю. Так, що? О, чел кидає трейд. О, що ти? Шеф. М, Шеф. М, давай так. Давай так, братуха. Давай реально так. Так, ні. Інженер, іди нафіг. Інженер. За дванадцять тисяч, ти серйозно? Хто його купить за таку ціну? Що тут вообще по інженерам? Я топчик чи ні? Ні, я не ще не топчик. Хм. Намахалова. Намахали мене. Так, що він хоче? Trading T V Woman Sigan. А, окей. Окей, братуха. Давай. Так, я. Я обрав. М. Тінь, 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 тінь. Так, окей. Ти ще хочеш трейд? Що ти хочеш? Ем, хм. Video speaker to hyper. Can you offer? Um, бем, бем. І та йди ти нафіг. Отак може. Короче, ти не хочеш? Так не хочеш. Так, окей. Що він хоче? Roblox The Classicer. Окей. Що тут ще є? Нічого ніхто не хоче купувати мого інженера. Що це таке? Чому? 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 М.
Так. Чому так? Чого ніхто не хоче. О, інженер, кстати, сігнутий. Так, давайте йому кинемо трейд. Джусу. М, Джусу. Так, він хоче трейд дуже сильно, що? М, тисяча вісімсот МФО. Годлі ТВ, іди нафіг. Так, е, ось цей чел мені дуже потрібен. Мені капець як потрібен. М. Хочеш сварки? А. М, так. О, є. Є, є, є. Так, Годлік е, і триста гемів. Ой, е, цей. Сігн. Please. Mm, No. Бем, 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 бем. Бем, бем. Окей, чел. Ти не захотів. О, нам підписник кидає трейд. Давайте напишемо Q. Q. Дякую. Дякую. Дуже дякую. М. Так, окей. Ще нам кидає хтось трейд. Я не розумію, що сьогодні за день. Всі мені кидають трейди. Е, дуже всі хочуть трейди, капець. О. Так, що ти, чел, хочеш, ні? Давай що так накинемо тобі. Бем, все. Let's go. Є, ні. Так чи ні? Ні, так ні. Окей, пока. Угу. І, друзі, дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика. Ось, і я дуже вдячний за те, що ви це все зробите і навіть е, нажмете на дзвіночок, щоб ніколи не пропустити наші відео. Так, і що він хоче, Клокман? Ага. М, Годлік, так. Окей, так, друзі. Ну, а в принципі, пока!